Паски, яйця, ковбаса, м'ясо. Херсонці на ринку обирають, які саме продукти покласти до цьогорічного великоднього кошика. Валентина розповідає, Великдень відзначатиме вдома, святкове богослужіння дивитиметься по телевізору.
Паски я печу сама, я нікому не довіряю. Скупилася, купила посипку, ізюмчик, вон яйця, кури свої, цибуля, редиска своя, капуста ще, правда, не виросла.
Мгм.
Ну, так.
І скільки обійдеться вам паска, скільки це грошей, якщо під- підрахувати?
Значить, якщо посчитати, по чому редиска, даром, цибуля, ну, даром, е, яйця даром, мука получила по гуманітарки, сахар теж, ну, мені нічого. Ну, колбаски куплю і сира. Все.
І яка нам Пасха праздновать, если в домі лежить взрывное устройство під полом?
А що, ви не викликали саперів?
Ви- Викликали.
Да, що?
Вони сказали, далі десяти кілометрів не їдуть. Вот такая Пасха.
Ви вже купували щось у кошик на освячення?
Тільки починаю збирати. Тільки починаю збирати на кошик. Будемо паски пекти. На паски купляємо все. Мало чого купили, масличко. Це ви.
Скільки обійдеться, ви не планували, скільки це по грошах вийде кошторис?
Ви знаєте, ні, я не рахувала, бо все одно воно треба. Так не рахувала, що йде. Десь своє, яйце своє.
Ціна на великодню випічку стартує від двадцяти гривень, розповідає продавчиня Вікторія.
Рулети є у нас з маком, з абрикосом, з вишнею.
Яку ціну рулет?
Рулети сімдесят гривень, пасочки двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, це сама велика.
Купують сало, і м'ясо, і колбаску, все. Зроблене своїми руками. Що вам сказати? Вкусняче, м'ягесеньке, свіжесеньке.
Продавчиня Людмила каже, цього року перед Великоднем покупців небагато.
Слабенько беруть. У стариков деньги, вы знаете, какие. Пенсия маленькая, а дети возвращаются. Кормить надо, так что по чуть-чуть торгуем.
Зоя та її чоловік до Великодня, кажуть, придбали усе, крім яєць та пасок.
Сумка вже більше тисячі, десь полтори тисячі.
Настоятель церкви Святого Олександри отець Андрій Калита говорить, традиція освячувати великодні кошики бере свій початок з перших віків християнства.
Люди збиралися на Агапу, тобто Агапа – це такий вечір любові, де християни збиралися, брали хліб, молилися, брали цей хліб, ламали і один одному його роздавали на зразок цього єднання. Тобто це пішло з тих часів. Найважливіше – це те, яке ми проносимо своє серце до церкви в день Пасхи. Значення зовсім немає відчуття радості свята пасхального від того, що в тебе є в пасхальному кошечку.
Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.